Явище зчепленого успадкування, кросинговер, його причини та біологічне значення. Явище зчепленого успадкування було відкрите американським вченим Морганом. Морган сформулював закон зчепленого успадкування. Якщо гени знаходяться в одній хромосомі, вони успадковуються разом, утворюючи групу зчеплення. Кількість груп зчеплення відповідає гаплоїдному набору хромосом. Сумісне успадкування генів, розташованих в одній хромосомі, називається зчепленим успадкуванням. Зчеплення генів може порушуватися внаслідок кросинговеру. Кросинговер – це обмін ділянками між гомологічними хромосомами. Частота кросинговеру між двома генами прямо пропорційна відстані між ними, яка вимірюється в умовних одиницях морганідах. Одна морганіда – це відстань між генами, за якою кросинговер відбувається з частотою 1%. Завдяки кросинговеру у живих організмів збільшується кількість генетичних рекомбінацій.